Вітаю вас, шановних глядачів телеканалу «Надія», на програмі «Біблія продовжує говорити». Наша тема сьогодні – до якої церкви Ісус би приєднався, якби прийшов на землю? Розумію, що це надто сміливе запитання. В Україні налічується понад двадцять дві тисячі релігійних організацій, майже вісімдесят конфесій. дев'яносто сім з половиною відсотка всіх релігійних організацій є християнського спрямування. Варто задуматись, що тут щось не так. Якщо є тільки один Бог, тоді чому лише в Україні так багато тих, які претендують називатися Його дітьми і при цьому належать до різних релігійних організацій? З цього приводу виникає запитання, чи є вони вірними йому? Уявіть собі, що в мене в руках пляшка з отрутою. На ній чітко зазначено: отрута смертельно небезпечно. Якщо б я запропонував би вам її випити, хіба б ви пили її? Звичайно, що ні. Але припустимо, що я взяв трохи отрути і налив до склянки, а потім сховав пляшку. Взяв апельсиновий сік і налив до тієї ж самої склянки. Якщо б я комусь запропонував би такий коктейль, людина, випивши його, може померти. Диявол у Біблії названий неправдомовцем, а неправдомовець – це той, хто обманює. Обман – це змішання добра зі злом. Тоді як Ісус використовує лише правду, диявол змішує істину з неправдою. Саме тоді, коли він їх змішує, він обманює людей. Якщо неправда одягнута в одяг істини, тоді дуже легко бути обманутим. Ісус сказав: ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Під час свого земного життя Ісус заснував церкву. Біблія говорить, що коли Він прийде вдруге, то забере свою церкву. Церква – це не будівля. Церква являє собою сукупність людей, які покликані з темряви до світла, покликані від обману до істини, покликані від непослуху до покори, покликані від гріха до спасіння.
Такою є Ісусова церква. В Євангелії від Івана в десятому розділі записані надзвичайно важливі слова, сказані Христом. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна, і один пастир. Зверніть увагу ще на один важливий текст, що записаний в посланні апостола Павла до Филип'ян в другому розділі. То доповніть радість мою, щоби думали ви одне і те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Християни повинні вірити в одне і те ж саме. В другому розділі книги «Дії апостолів» про ранньохристиянську церкву, яка була заснована Христом, написано наступне. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. Слово Боже підкреслює, що серед послідовників Христа повинна існувати єдність. Відповідно до статистики, в Україні є вісімдесят християнських деномінацій, і всі вони різні. І причина в тому, що вони частково приймають Слово Боже і частково відкидають його. Якщо б усі, хто називає себе християнами, залишили все, що не ґрунтується на Слові Божім, і прямо йшли до Біблії, і тільки Біблії, ми всі були б однією деномінацією. Ми всі б були в гармонії, ми всі б раділи у надії, так, як Бог запропонував на самому початку. Причина нашого розділення у тому, що ми не приймаємо Слово Боже у всій його повноті. Необхідно сказати, що лише Святе Письмо живого Бога може об'єднати нас. Біблія наголошує також на єдності в доктрині. В другому посланні апостола Івана в першому розділі написано: «Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його». Апостол Іван застерігає нас, якщо ми почуємо, що буде хтось говорити щось протилежне тому, що говорить Біблія, то ми не повинні приймати такого вісника додому і не прислуховуватися до його вчення. Чому? Тому що така людина може відвести нас від Божої правди. У посланні до римлян в шістнадцятому розділі написано: Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігались тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчились, і уникайте їх. В першому посланні до Коринтян, в першому розділі апостол Павло написав: «Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній». Дорогі друзі, я хочу, щоб ви звернули увагу сьогодні на те, що Христос має церкву з єдиними доктринами, заснованими на Біблії, а не на традиціях, на заповідях Божих, а не на заповідях людських. Христос має таку церкву в Україні і в світі серед безлічі конфесій. Якби він прибув сьогодні в Україну, щоб тут жити, він би приєднався до цієї церкви. Як ви думаєте, хіба потрібно обійти всі деномінації, щоб знайти правильну церкву? Ні. Цей список звужується досить швидко і полегшує наші пошуки, коли ми читаємо слова Христа, що записані в Євангелії від Матвія в сьомому розділі. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не по їх імені, не по кількості, не по красномовству проповідника, ні по красі вітражів, не по багатству, яким вони володіють, не по престижності, якою вони користуються серед народів, але по їхніх плодах. Як нам, відповідно до плодів, знайти Божу церкву? Необхідно сказати, що Бог дав нам деякі розпізнавальні знаки, які стосуються Його церкви. В книзі «Об'явлення» в дванадцятому розділі, в сімнадцятому вірші написано: «І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове». Насамперед, нам необхідно визначити, хто такий змій. В дев'ятому вірші написано: «І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усе світ». Отже, змій – це диявол. В тексті сказано, що змій розлютився на жінку. Жінка в біблійному пророцтві представляє церкву. Церква є нареченою, а Христос є нареченим. Добропорядна жінка представляє істинну Христову церкву. У сімнадцятому розділі книги «Об'явлення» в образі блудниці представлена відступницька церква. Біблія говорить, що диявол, будучи розлюченим на жінку, пішов воювати з останком насіння її. Хто такий останок?
Спробуємо знайти відповідь на поставлене запитання у наступній ілюстрації. Ви відвідали магазин, де продають тканини. В цьому магазині ви можете придбати кусочки матеріалу, що залишились від великого рулону. В магазині це називають розпродаж залишків. Між іншим, залишок буде такого самого кольору, текстури і дизайну, як і перший шматок, який був відрізаний з великого рулону. Церква залишку Божого вірить у ті самі істини та вчить тому самому, що вчив Ісус, коли створив свою церкву. Тому змій, цебто диявол, розлютився на жінку, що представляє Христову церкву, і пішов воювати з останком насіння її, з останком часу кінця. Хто цей останок? В другій частині сімнадцятого вірша написано: «Вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове». Божа церква залишку буде дотримуватися заповідей Божих і матиме свідчення Ісуса. В дев'ятнадцятому розділі книги Об'явлення говориться про те, що за свідчення Ісуса є дух пророцтва. Це відноситься до всіх пророчих книг. Церква залишку буде не тільки виконувати заповіді Божі, але вона буде вірити у те, що написали пророки. Ось як ви можете знайти церкву Божого залишку. Ви повинні знайти тих, хто не відкидає деякі частини Біблії, з якими не погоджується. Божа церква залишку не відкидає Старий Завіт або Новий Завіт, але вважає, що все Писання Богом натхненне. В другому посланні до Тимофія апостол Павло в третьому розділі написав: «Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Коли ви знайдете церкву, яка вірить і навчає всіх заповідей Божих, то це буде правдива Божа церква. В другому розділі апостола Якова написано: «Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає». Коли ви знайдете церкву, яка зберігає весь Божий закон, навчає доктринам і вірить усій Біблії, відмовляється приймати традиції, то ви знайшли церкву останку Божого. Біблія говорить нам і про інші розпізнавальні знаки. Необхідно пам'ятати, що Бог не згадує серед ознак будівлю. Вона може бути великою, багатою, але це не доводить, що це церква останку Божого. Є люди, які одружені з будівлями, або вони одружені з системою чи проповідником. Це марні причини, по яких люди приєднуються до церкви.
Якось я запитав мого сусіда, чому він ходить до церкви, а він сказав: «Ну, я не знаю. Думаю, що ходжу туди, бо моя дружина теж ходить до тієї церкви, і мої батьки ходять до неї також. Хіба це вагома причина, щоби йти до церкви?» Слово Боже говорить: «А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто у вас запитає рахунку про надію, що у вас із лагідністю та зо страхом». Якщо людина не може знайти вагому підставу для своєї віри в Слові Божім, їй краще переглянути свою віру і причину, по якій вона відвідує церкву. Коли ви випробовуєте свою віру Словом Божим, вас може чекати певне здивування. Багато християн сьогодні вшановують неділю, твердо віруючи, що вони виконують волю Божу. Але Слово Боже говорить про вшанування суботи, а не неділі. В наших попередніх передачах ми розглядали історичні факти про велике відступництво, яке мало місце в християнській церкві, коли імператор Костянтин у триста двадцять першому році нашої ери видав перший закон про святкування неділі Дня Сонця заради більшості язичників, що прийняли християнство, але залишились сонцепоклонниками. Не минуло багато часу, як у триста тридцять шостому році нашої ери на Лаодикійському соборі церква відступила, стверджуючи за собою право змінити святий Божий день і перенести святість з сьомого дня суботи на перший день тижня. Вони повернулись спиною до Слова Божого, яке говорить: «Ти, Господи, поблагословив, і він поблагословенний навіки». Незважаючи на те, що Бог сказав «Я Господь незмінний», церква сказала «Ми маємо право змінити закон Божий», а він фактично є відображенням характеру Божого. Середньовічна церква все далі і далі відступала, але були ті, хто залишався вірним Богу. Бог завжди мав свій останок. Диявол старався з усіх сил знищити його. Він навіть використав відступницьку церкву, щоб їх убивати. Але Бог сказав, народ мій буде збережений, і в самому кінці часу він матиме останок, який береже Божі, а не людські традиції. Останок буде таким самим, як і перша церква. Якщо перший шматок тканини в рулоні – це синій велюр, останній шматок теж буде синім велюром. Біблія говорить, що церква останку не буде популярною і великою. В Євангелії від Матвія в сьомому розділі написано: Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Чому мало людей її знаходять? Тому що тісними воротами і вузькою дорогою мало хто хоче ходити. У порівнянні з масштабами землі церква останку Божого не буде гігантською, не тому, що Бог не бажає спасти багатьох людей, але тому, що багато людей не хочуть отримати спасіння. Вони не готові відмовитися від речей, які люблять. У них занадто багато любові до темряви, а не до світла. Занадто багато любові до обману, а не до істини. Зверніть увагу на слова, що записані в книзі «Повторення закону» в сьомому розділі. Не через численність вашу понад усі народи Господь уподобив вас та вибрав вас, бо ж ви найменші зо всіх народів, але з Господньої любові до вас. Пам'ятайте, натовпом люди за Богом не йдуть. У дні Ноя натовп потонув, тільки восьмеро людей увійшли до ковчегу і були спасені. У Содомі і Гоморі натовп згорів, вийшли лише четверо, і одна з них повернулась і стала соляним стовпом. Дозвольте мені сказати вам дещо. Якщо ви підете до центру свого міста і кричатимете увесь голос «Я збираюсь напитись», я вам гарантую, що ніхто не прийде і не скаже «Ти не повинен цього робити». Дехто може підійти і сказати, чи можна ми також зробимо це з тобою? Інші будуть сміятися з вас. Слово Боже говорить наступне: нерозумні сміються з гріха. Вони будуть сміятися так, ніби ви сказали щось розумне. Але коли ви скажете, я буду служити Господу і виконувати буду Його заповіді, дехто почне говорити вам, Бог цього від вас не чекає. Необхідно пам'ятати, що справа спасіння є індивідуальною справою, і її за вас ніхто не може зробити. Іншою яскравою ознакою церкви останку Божого народу є те, що це буде всесвітній рух, який проповідуватиме Божу вістку по всьому світу. Ісус сказав: «І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світу, на свідоцтво народом усім, і тоді прийде кінець».
Ви зауважили, де буде проповідана Євангелія? По цілому світу. На свідоцтво кому? Всім народам. Церква Останку Божого буде всесвітньою церквою. Церква Божого залишку також буде притримуватися принципів здоров'я. Надзвичайно важливо, як ми ставимося до свого тіла. Божа церква відстоює важливі принципи здоров'я. Є дещо, чого християнин не повинен пити. Є дещо, чого християнин не повинен їсти, тому що воно осквернює наше тіло, яке є храмом Святого Духа. В першому посланні до Коринтян, в шостому розділі написано: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого ви від Бога маєте, і ви не свої?» В десятому розділі першого послання до Коринтян, в тридцять першому вірші апостол Павло написав: «Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть». Божа церква залишку вірить цьому тексту. Не можна пити алкоголь на славу Божу, не можна їсти змію чи яку-небудь іншу нечистоту для слави Божої. Отже, дорогі друзі, у Бога є церква. Біблія називає її останком. Ця церква виконує Божі заповіді і визнає всі праці пророків. І є дещо, чого вони не носять, дещо, чого вони не п'ють, дещо, чого вони не їдять. Вони відрізняються від інших. Або, як Біблія називає їх, вони особливі люди, інші, відділені. Вам не треба у цьому грішному світі стояти на голові, щоби відрізнятися. Все, що ви повинні робити, це йти прямо, любити Господа і хотіти коритися Його волі. Тоді ви будете іншими. Це не означає, що ми досконалі, але ми рухаємося у правильному напрямку. Хтось одного разу сказав мені: я не той, ким повинен бути, я навіть не той, ким хочу бути, але я славлю Бога, що я вже не той, яким був. В Євангелії від Івана, в десятому розділі, записані слова, сказані Христом. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. У вісімнадцятому розділі книги «Об'явлення» записана важлива звістка застереження.
І він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон». І почув я інший голос із неба, який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». Господь закликає вийти з Вавилона. А що таке Вавилон? Це та церква або релігійна організація, яка відступила від істин Слова Божого. Ісус сказав: у мене є багато моїх дітей, які ще не прийшли до моєї церкви, але коли я їх покличу, вони вийдуть з Вавилону, щоби не стати учасниками гріхів його. Що таке гріх? Це порушення Божих заповідей. Господь закликає вийти з такої церкви, де порушують Божі заповіді, і приєднатися до тієї церкви, яка їх виконує. Таким чином можна уникнути покарання, яке в кінцевому результаті постигне відступницьку систему Вавилона. У другому посланні до Коринтян, в шостому розділі апостол Павло написав: «До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світа з темрявою? Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму». Це Божий заклик для останнього часу. Він закликає своїх людей прийти до його отари. А як дізнатись, де його отара? Ось що сказано в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення про Божий останок. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Я хочу бути у цій групі. Що скажете ви? Чи готові ви вийти і стати на сторону Бога з Його народом сьогодні? Чи готові ви сказати: Ісус, я бажаю робити все те, що Ти попросиш мене зробити? Якщо так, я запрошую вас, щоб ви разом зі мною помолились. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що свого часу у цей світ зійшов Твій Син, а наш дорогий Спаситель Ісус, який навчав людей, який організував свою церкву тут на землі. Господи, ми вдячні Тобі за святе покликання, що Ти покликав нас слідувати за собою, за те, що Ти відкриваєш нам свої істини, за те, що Ти маєш сьогодні свою церкву, за якою Ти прийдеш. Ми благаємо Тебе за наших телеглядачів. Благослови, Господи, їх. Допоможи їм зрозуміти повноту Твого святого Слова.
Допоможи, Господи, їм прийняти Твоє святе Слово і жити відповідно до нього, і приєднатися до Твоєї церкви, яка слідує за Тобою, виконуючи волю Твою і Слово Твоє сповняючи. Благослови нас у цьому, щоб ми могли разом, об'єднавшись як народ Твій, приготуватися до славного Твого пришестя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ваша майбутня доля залежить від вашого рішення сьогодні. Не пропустіть унікальну можливість вивчати Біблію разом з нами. В ній міститься важлива Божа звістка для вас. Для індивідуальних занять рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте нам за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. До зустрічі у наступній програмі.